Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про сучасну освіту із виконуючою обов'язки директора п'ятнадцятого ліцею Наталею Кулаковою у передачі «Наші люди».
Чи пристосувалися ми до війни? Мені здається, тут однозначно ніколи не можна сказати, що пристосувалися, тому що безпекова ситуація міняється щодня. Ліцей повністю працює так, щоб створити максимально безпечні умови для здобувачів освіти. Труднощі, які ми досі не можемо подолати, однозначно, це те, що в укритті не можна проводити заняття. Програми треба розвантажувати. Війна, економія, треба гроші на Збройні Сили України, на нашу оборону. Але фінансування освітнього процесу дуже важливе, тому що ми вкладаємо гроші в майбутнє. Чи пристосувалися ми до війни? Мені здається, тут однозначно ніколи не можна сказати, що пристосувалися, тому що безпекова ситуація міняється щодня. Бувають дні спокійні, бувають дні дуже стресові. І діти, звичайно, також бувають, по-різному реагують на ситуацію, яка відбувається навколо. Сказати, що ми не пристосовані, теж не можна, тому що ліцей повністю працює так, щоб створити максимально безпечні умови для здобувачів освіти. Маємо укриття, знаємо, як спускатися до укриття, готові до того і працюємо на даний момент за ротаційною системою. Тому всі дітки в укриття вміщаються, є для всіх місця. Які труднощі були протягом цих двох років, да, вже понад два роки? По-перше, готовність укриття. Звичайно, ми розуміємо, що дуже активні бойові дії відбулися, відбуваються з двадцять другого року, з лютого, але Україна знаходиться в таких складних відносинах з нашими сусідами раніше. І проводилися по Чернігову і по Україні тренування, ми слухали сирени, але укриття не були готові до того, що відбулося. Тому а, школи, садочки виходили очно, а, але і укриття готувалися протягом а, уроків, протягом освітнього процесу. Минулого року ми вийшли на навчання, коли укриття ще не було в такому гарному стані, в якому воно є зараз. Тому які труднощі були перечекати ремонт і потроху адаптувати дітей до змін умов, які відбувалися в самому укритті. Стосовно евакуації є певні моменти, тому що не всі діти одразу правильно реагували на те, як необхідно проводити саму евакуацію. Необхідно було виробити схему, яким чином ми спускаємося в укриття, хто займає деякі місця. І, звичайно, це трошечки, ну, не наша характеристика, не наша логістика в До цього довелося звикати. Труднощі, які ми досі не можемо подолати, однозначно, це те, що в укритті не можна проводити заняття. Тому що той контингент дітей, який там перебуває одночасно, і е, квадратура, і кількість дітей не дозволяють нам проводити повноцінно уроки. Е, іноді вчителі намагаються якось організувати таку роботу, але так, щоб це було охоплено вся когорта дітей, які знаходяться в укритті, у нас це не виходить, і це дуже-дуже нас турбує. І батьків, і нас, ну і, звичайно, дітей також. <laughs> Діти є діти завжди. Яка б не була ситуація, реагують по-різному. Якщо взяти більшість дітей, більшість дітей зараз вже розуміє дуже добре, що треба робити, знають алгоритм своїх дій, але є діти з високим рівнем тривожності. Вони потребують особливої уваги. Декому не хочеться знімати одяг, особливо в холодну пору року вони бояться, що якщо щось трапиться, вони до одягу не отримають доступ. Дехто хоче знаходитися в приміщенні, в якому спокійніше, ніж в укритті. З ними працює шкільний психолог, з ними працюють класні керівники, ми проводимо бесіду з батьками, звичайно, орієнтуємо на певну роботу, яку можна провести для полегшення такої ситуації. Щодо того, як діти на уроці от, от, реагують на тривогу, вони відслідковують швидше, ніж вчителі. Саму по собі тривогу в певному сенсі, декому просто а, це здається якоюсь такою пригодою, а, а дехто просто дуже уважний до безпекової ситуації. Звичайно, є випадки, в яких діти так цікаво реагують на те, що тривога, коли, наприклад, контрольна робота або самостійна робота. І, звичайно, є один момент, який турбує всіх, і батьків, і вчителів, і дітей, це от проведення таких обов'язкових форм контролю після тривог, або якщо переносити, доводиться цю роботу під час тривоги, неможливо її було виконати, що робити далі. Ну, але Україна якось планує цей процес, тому що навіть національний мультимедійний тест доведеться також переривати, тому нам треба готуватися до цього, і ми пояснюємо дітям, що все одно необхідно буде підготуватися до цього морально. Не всі реагують на це одразу спокійно. Ця робота проходить напружено, складно, але ми її проводимо. У педагогів ситуація така, є команда, ми її виконуємо. Але, звичайно, є рівень втоми від тої відповідальності, яка лежить на вчителях. Дуже важко розсинхронізовуються самі плани, планувати і тримати в голові всю розсинхронізацію, яка пов'язана з уроками, темами, які ти вспів викласти, не вспів викласти, це дуже важко. Тому є певна втома, втома серйозна, і, звичайно, в цьому плані хочеться дати людям відпочити, перепочити.
На даний момент ми не маємо такої можливості, тож якось себе заспокоюємо і колег заспокоюємо, що наші хлопці на фронті не мають такої можливості, а ось наш зараз бойовий фронт знаходиться в освіті. Тримаємося, втомлені, але готові діяти далі, тому що все одно ми знаходимося завдяки зе ес у в більшій безпеці, ніж на фронті. Відчутно. <clears throat> Річ у тім, що повномасштабне вторгнення сталося після ковідний період. А окрім того, був певний період пере... паузи такої в освіті, <clears throat> коли нам доводилося працювати більш асинхронно і онлайн. Але е, я вважаю, що Чернігів зробив правильний вибір, е, максимально вихід в офлайн, тобто, щоб все ж таки діти ходили в школу, тому що це одне з таких питань, яке дуже турбує батьків, які роблять вибір, чи повертатися назад, чи ні, тому що тут є питання роботи. В минулому році, коли діти вийшли в, на очні уроки, падіння було серйозно відчутно, але міністерство запланувало певні діагностичні роботи. Вчителям було рекомендовано провести дослідження того, наскільки цей рівень є відчутним, і запланувати, розпланувати свою роботу так, щоб можна було подолати освітні втрати. Для цього в ліцеї прописана ціла програма про подолання освітніх втрат. Але, звичайно, повністю її реалізувати, ну, це фантастика. Її неможливо, тому що, знову ж таки, безпекова ситуація і постійні тривоги нам не дають настільки глибоко а, зайти в цю роботу. І тим не менш, очні уроки допомагають дітям швидше адаптуватися, і ми точно в кращому стані в цьому році, ніж в минулому. При цьому, звісно, ліцей п'ятнадцять заточений на те, щоб працювати з десятими-одинадцятими класами. До нас приходить багато випускників з дев'ятих класів інших освітніх закладів. І вимоги, які ми ставимо до дітей, і які були в інших освітніх закладах, відрізняються. Де-інде ми відчуваємо, що це були достатньо високі вимоги, і дітям легше адаптуватися. А де-інде ми відчуваємо, що, можливо, більше інший освітній заклад ставив акцент на безпеку, на психологічний, емоційний якийсь стан і позитивне відношення, але не на якість освіти. Таким дітям набагато важче, і є контингент в певних класах, яким доводиться адаптуватися протягом навіть півроку. Через півроку можна говорити про якісь позитивні зміни. Все одно працювати зараз набагато важче, ніж, звичайно, в доковідний період, ну це любий <laughs> освітянин скаже. Покоління учнів відрізняється дуже сильно.
Ковідний період нам дав такий ще розрив в сприйнятті, тому що діти під час пандемії знаходилися переважно вдома і не було такого тісного спілкування, і не так відчувалися зміни в сприйнятті інформації, екран то не передає. Стосовно того, як змінилося за п'ять років, якщо брати ковід і оці роки повномасштабної, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то можна сказати однозначно, що діти по-іншому сприймають інформацію, вони по-іншому до неї її відчувають. Є певна проблема в тому, що батьки намагаються дітям дати якнайбільше, наповнити їхнє життя для того, щоб не втрачати дорогоцінний час, зробити щось те, що батьки бояться втратити. Коли йде, йдуть бойові дії, оце відчуття у батьків дуже сильно загострюється. В певному сенсі це іноді заважає освітньому процесу, тому що ми маємо все одно дітей, в дітей формувати відчуття, що в певних ситуаціях треба діяти за певними алгоритмами. Але ці алгоритми зараз пришвидшуються, діти сприймають інформацію короткими порціями, вони е, хочуть, щоб е, освіта була більш схожа на такий розважальний е, процес, е, що не завжди відповідає змісту наших навчальних програм. Ну, ми намагаємося якось змінюватися, але діти, звичайно, змінюються швидше, ніж сама освіта. Що робити? Ми в певному сенсі тут консервативні. І все ж таки в, серед освітян є відчуття того, що без змін рухатися далі неможливо. І треба якось знаходити баланс між отим рухом і розвагою, яку хочуть діти, і між нашими важкими навантаженими програмами. Якось будемо працювати далі. Чи можу я казати про середню ланку, чи можу про старшу? Зараз <clears throat> про середню і про старшу можу однаково сказати, що програми треба розвантажувати. В цьому напрямі, звичайно, має, має реалізована бути реформа нової української школи. Але на даний момент ми поки що розвантаження ще не відчули, тому що нова українська школа зайде з наступного року в сьомий клас, тільки пілотні класи сьомих працюють на даний момент за програмами нового державного стандарту. В старшій школі, а ми будемо працювати з десятими, одинадцятими і дванадцятими класами в майбутньому, однозначно треба зменшувати кількість предметів. Це стовідсотково. Можливо, розширити кількість профілів.
Тривожно ми дивимося на можливість скорочення предметів за рахунок створення інтегрованих курсів, тому що поки що ми не бачимо, щоб вищі навчальні заклади готували таких спеціалістів, здатних проводити уроки фізики, біології, хімії, які б суміщали весь навчальний матеріал. Зміни – це ще й освітнє середовище. В ліцеї, як я вже казала, є наявна проблема в тому, що ми на даний момент дуже важко дивимося на ситуацію одночасного прийняття дітей в першу половину дня. Переважна кількість дітей все ж таки в першій половині дня більш працездатна. І дві зміни, може, і реалізовувались раніше, але все ж таки ми це сприймаємо не так позитивно, якби працювати в першу зміну. То е, треба розширювати мережу укриттів, покращувати ситуацію в укриттях, можливо, створювати а, а, мобільні якісь укриття, наприклад, для тих же дитячих садочків, щоб дітей на зовсім такому віці тендітному не втрачати процес. В старших класах освітнє середовище має бути сучасним. Діти дуже вимогливі до того, в якому приміщенні вони знаходяться, те, з якою технікою вони працюють, те, наскільки висококваліфікований і е, які має компетенції викладач. Ми маємо бути завжди на ногу вперед, і, звичайно, для цього у вчителя має бути час на підвищення кваліфікації. На жаль, на даний момент ми маємо таку свободу проходити підвищення кваліфікації в тих закладах, які ми обираємо самі. Але дуже часто ці курси відбуваються під час освітнього процесу. І іноді викладачу треба розриватися між уроком і курсом, який цінний, але, наприклад, безкоштовний. Фінансування, що зараз дуже проблемне питання, всі розуміємо, війна, економія, треба гроші на Збройні Сили України, на нашу оборону, але фінансування освітнього процесу дуже важливе, тому що ми вкладаємо гроші в майбутнє.
Отже, навчальний процес продовжується, а ви, друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, далі буде ще цікавіше.